Фантазія корупціонерів безмежна. Солдату, волонтеру, кому завгодно, без папірця нічого не можна. Після бронежилетів і касок потрібна нова годівниця. Уряд просякнутий єрмаківською культурою схем. Європейська солідарність не просто так вимагала деєрмакізації бюджету. Вітаю, друзі! У кожній війні є фронт, є тил, є логістика і є ті, хто намагається прирости щупальцями до всього, що рухається, стріляє або шиється із тканини. І от коли нам здавалося, що ми вже бачили всі оборонні схеми від часів яєць по сімнадцять до парусних бронежилетів, виявилося, що фантазія корупціонерів безмежна. Бо те, що розкру... розкривається зараз у Міноборони, це не просто схема. Це спроба перетворити весь ринок спорядження у приватний акваріум Міндича, де він сидить такий собі крупний восьминіг корупційний і вибирає, з якої щупальці сьогодні капає більше грошей. Отже, хто такий Міндіч? Це тепер притча во язицях, і чому його слід знову веде в мову? Тимур Міндіч – людина, яка роками була тіньовим партнером кварталу дев'яносто п'ять, другом Зеленського, приятелем Єрмака. Після Мідасу, після розмов про двушечку на Москву, після бронежилетів і касок, здавалось, вже нічим здивувати не можна. Але Міндіч, як виявилось, людина творчої професії. Його фантазія невмируща. І цього разу схему була, схема була куди витонченіша. Не броня, не казенні дрони, а спорядження. Те, що кожен солдат купує щоденно, що волонтери пересилають тонами, що армія споживає безперервно. І ось саме цей ринок Міндіч вирішив монополізувати. Постанова Кабміну номер дванадцять нуль нуль – класичний корупційний троянський кінь. Ключовий інструмент у схемі Міндіча – постанова Кабміну номер дванадцять два нуль. На папері посилення контролю за оборонним спорядженням. В реальності бар'єр проти всіх, хто не Міндіч. Що робила постанова? Перше. Ліцензійні вимоги, які може виконати тільки одна компанія. Виписані під компанію Міндіча. Це якби вам сказали, можеш торгувати хлібом, але тільки якщо твоя піч виплавлена з металу метеориту. Здогадайтесь, у кого він був.
Метеорит і метал. Правильно, в компанії афілію... афілійований з Міндічем. Друге, клопотання командира для закупівлі плитоноски. Потрібна плитоноска, пиши заяву. Солдату, волонтеру, кому завгодно, без папірця нічого не можна. Третє, заборона пересилань новою поштою. Уявляєте? Це вже навіть не корупція, а саботаж обороноздатності, тому що нова пошта витягувала скільки такого, ну, домашньої присутності на фронті. Більше половини спорядження на фронт йшло саме через волонтерську допомогу. Постанова убивала логістику повністю. Ну і ще абсурдніше, це спецрежим для дитячих шоломів, наколінників, налокітників. Ви правильно почули, постанова вписала до переліку спеціально контрольованих товарів дитячі велосипедні шоломи та спортивні захисні елементи. Питання до Міністерства оборони. Хто це погоджував? Відповідь Міністерства оборони. Ми не знаємо. Щупальці, як бачимо, писали документи в режимі автопілота. Ну, а тепер мотив гроші, монополія і двушечка. Міндіч будував схему не просто для заробітку на спорядженні. Ні, тут логіка цікавіша. Спорядження – ненаситний ринок. Плитоноски, підсумки, тканини, ремені, підвіски – це не броня, яка служить роками. Це матеріал, який зношується, рветься, потребує оновлення, постійний рух, постійні поставки. Це ідеальна корова, яку можна доїти щодня. Після бронежилетів і касок потрібна нова годівниця, бо попереду схеми, які ми знаємо, тріснули, тріснули голосно. Ну і ще одне. Запис про двушку – це не випадковість, а бізнес-план. Підозра в переданні двох мільйонів доларів росіянам не просто кримінальна історія. Це пояснює, чому Міндічу потрібні були потоки. Потоки великі, потоки стабільні, потоки, які можна заховати під захист оборонної логістики. Ну, а тепер про тих, хто зламав ці щупальця. Про роль Ірини Фріз і Софії Федини. Дві депутатки Ірина Фріз і Софія Федина зробили те, що не робило ціле Міноборони. Прочитали текст постанови і збагнули, що та щось смердить. Вони підняли галас, вони вимагали пояснень, вони вийшли і публічно сказали, це корупція. І от диво, на міністерському рівні одразу виявилися готові переглянути постанову. Щупальця сіпнулися, зрозуміло, що не пройде, що це не пройде тихо. І постанова номер дванадцять двадцять була зупинена, схема накрита на деякий час.
Причина – уряд просякнутий єрмаківською культурою схем. Європейська солідарність не просто так вимагала деєрмакізації бюджету, бо Міндіч – це не приватний бізнесмен, який раптом заліз у Міністерство оборони. Це елемент системи, вибудованої Єрмаком. Свої люди в держорганах, свої компанії на підрядах, свої рішення, які подають як державні потреби, свої схеми в закупівлях, свій контроль на ринках. Коли Єрмак пішов, нитки почали сипатися. Міндіч перестав бути недоторканним. Постанова номер дванадцять двадцять – одна з таких ниток, яка раптом виявилась на світлі. І найважливіше, після такого скандалу уряд мав би подати у відставку повним складом, бо це не помилка, це пряме сприяння корупційному монополізму в умовах війни. Але уряд залишається, бо Зеленський боїться зізнатися. Моя схема управління побудована на людях, які тягнуть країну вниз. Чому це не просто схема, а удар по обороноздатності? Постанова зупинила, зупиняла логістику, волонтерські поставки, ринкову конкуренцію, забезпечення бійців на передовій і можливість швидкого реагування. Армію фактично хотіли зробити залежною від одного корупційного восьминога, у якого одна щупальця бере гроші, друга оформляє документи, третя домовляється з урядом, четверта пояснює, що все в інтересах оборони. І це не просто неетично, це найнебезпечніше за фейкову броню. Фіналізуємо. Так і хочеться сказати фінальний висновок, потужний висновок. Тому що потужний в конотації Зеленського, допотужнили. Щупальця Міндича – це не просто метафора, це реальний опис того, що корупція намагається охопити державу в час війни. Одне щупальце тягне до касок, інше до броні, третє до плитоносок, четверте до бюджету, п'яте до Кабміну, шосте до рішень, написаних під одну кишеню, сьоме до логістики, восьме до волонтерів. І поки ми не відрубаємо всі одразу, вони відростатимуть знову і знову. Бо така природа корупційного восьминога, спрута. Але є й інше. Коли країна воює, вона дуже швидко бачить, хто воює за неї, а хто воює за доступ до бюджетного потоку. Постанова номер дванадцять двадцять зупинена, схема зірвана, але це лише початок. Бо далі велике питання, чи вистачить Україні сили провести не просто деєрмакізацію, а повну деміндічизацію держави. Отакі от неологізми породила влада Зеленського. Тому ті, хто голосував за все, от це от все в дев'ятнадцятому році, час задуматись, як позбутися от этого от всього. Дякую.
Ну і на завершення, нагадую, ми збираємо кошти на школу пілотів «Крук». Подивіться, будь ласка, їх ролик. Хочу сказати сьогодні, що за участю школи сьогодні в Україні встановлений рекорд швидкості безпілотника. Це, по-моєму, чотириста шістнадцять кілометрів на годину. Тобто українські протидронові безпілотники в стані будуть збивати навіть реактивні дрони противника. Подивіться цей ролик і допоможіть школі пошвидше стати на ноги після деяких чутливих для неї ударів.